Навіть під час літніх канікул кременчуцькі спортсмени не відпочивають. Вони покращують свої навички перед новим сезоном змагань. З 1 по 11 липня у місті Хирів, що на Львівщині, юні дзюдоїсти проходять навчально-тренувальний збір.
До збору залучено 33 спортсмени зі спортивного клубу СК «Легіон» та комунального закладу «Дитячо-юнацька спортивна школа з боротьби дзюдо». Тренування дуже важкі, діти вже, скажімо так, дуже втомлені, але це, скажімо так, приємна втома, у них кріпатура, це свідчить про те, що вони гарно працюють. Сподіваюсь, що по приїзду цей збір дасть гарний результат, що дітям цього збору вистачить на наступний рік.
Щодня спортсмени тричі тренуються під керівництвом тренерів Андрія Волошина та Миколи Картошкіна, а ввечері діти відновлюються під час спа-процедур та відвідування лазні.
Збір проходить по загальнофізичній підготовці для того, щоб наші діти, наші спортсмени набралися фізичної сили та витривалості. Якщо ми вдома здебільшого тренуємося в кімоно та відпрацьовуємо техніку кидків та боротьби, то на цьому зборі основне завдання – це підійти, набрати фізичну силу та витривалість.
Цей збір – можливість для дітей з користю провести літні канікули та поєднати відпочинок і тренування.
Гори чудові, мені дуже подобається. Дискотека, свіже повітря, купатися в басейні.
Які враження від збору?
Прикольні, подобається мені.
Що найбільше тобі подобається?
Тренуватися, їжа та купатися.
Добре. Чи готовий ти до нового сезону?
Так, я завжди готовий.
Враження гарні, тут це круто.
Що тобі найбільше подобається на зборі?
Тренування, їжа та колектив.
Дуже гарні враження, мені все сподобалося.
Що найбільше тобі подобається на зборі?
Це харчування, природа.
Ага. Як ти гадаєш, ти вже готова до наступного сезону?
Думаю, так, але треба ще набрати форму більшу.
Тож очікуємо на нові перемоги наших дзюдоїстів, про які обов'язково розкажемо. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.